До Дня захисників та захисниць України у Житомирському ліцеї номер двадцять організували благодійний ярмарок.
Взагалі, це ми вже втретє організовуємо такий ярмарок. В цьому році ми вирішили приурочити його до Дня захисника і захисниці України. В принципі, наші дітки і так активно беруть участь в різних акціях на допомогу нашим військовим.
До організації благодійної ярмарки доєдналися всі учні, батьки та вчителі ліцею.
У нас в першу чергу батьки, вони дуже активні, вони завжди, завжди допомагають, коли ми організовуємо ярмарок. В цьому році ярмарок у нас е, таку, е, така українська тематика, більш українські страви. Батьки готують і вареники, і борщ, і деруни. Тобто, е, в першу чергу це батьки. Е, також вся адміністрація, е, педколектив.
Домашній хліб, сало, млинці з різними начинками, солодощі і не тільки. Таким був асортимент ярмарки.
В нас є домашній хліб з травами. У нас є сало домашнє з помідорками, з цибулькою, з хлібчиком. Ось такий чудовий, прекрасний набір ви можете взяти додому. У нас є солодощі. Я особисто ще приготувала такі кекси, новинка, тісто філа з смородиною, з м'ятою, грушею, кокосовою стружкою і мигдалем. У нас є желе, ми робили з домашньою сметанкою. Також у нас є кекси, у нас є млинці з червоною рибкою та є такий екзотичний фрукт лічі. Дуже подобається діткам, бо є сумісність солодкого і соленого.
На ярмарці вдалося зібрати понад сто вісім тисяч гривень. Всі отримані кошти підуть на купівлю безпілотника для підрозділу випускника ліцею Артема Сущука.
Сподіваємося, що наші маленькі і великі донати допоможуть нам придбати безпілотний апарат, який так необхідним хлопцям на передовій. Артем е, служить із січня двадцять третього року. Періодично, коли з'являється в місті Житомирі, ми спілкуємося з ним, знаємо всі потреби, все те, що необхідно нашим хлопцям. І тому в разі нашої можливості ми намагаємося допомагати.
Директорка ліцею Ірина Іваненко розповіла, що в навчальному закладі часто організовують подібні акції, аби допомогти нашим захисникам.
Ми завжди проводимо акції, там, допомогти, ми збираємо солодощі військовим нашим, ми плетемо сітки для військових. Тобто це постійно в нас. А ярмарки, ну, мені здається, це актуально на сьогоднішній день, тому що це і свято в, якій, в якійсь мірі для дітей, для здобувачів освіти. Вони всі активно беруть участь, вони трішки відпочивають від навчального процесу, переключаються від повітряної тривоги. І якби це таке невеличке свято для здобувачів освіти і е, такий внесок наш до перемоги, для того, щоб все-таки приблизити вже її якнайскоріше.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.